О пів на п'яту вечора в дорогу.
Стільчик беру. І ось мегафон, щоб мене було так далеченько чути.
Не встигає розкластися, як вже підходять люди.
Така гарна жінка, щоб у неї була й мова гарна.
Це не просто папірці, а інструкція, як вигнати суржик зі свого мовлення, показує перехожим Валерій Левкович.
Візьміть, почитайте, цікаво. Е, цитати відомих розумних людей про мову.
Я дома почитаю.
Дома, дома, дома. Просто я вам кажу, що дуже цікаво.
На стільчику, який приніс з собою, скринька для збору коштів. Їх віддасть на потреби українського війська.
Дуже дякую. Що впало, те не пропало. Піде на військо.
Може, щось я не так зробив.
Ви все зробили правильно. Візьміть, будь ласка. А, тут дві, ну беріть дві, комусь віднесіть. Це дуже цікаво, дуже корисно. Неодмінно прочитайте, неодмінно.
Починає з Шевченкового заповіту. Це вже традиція, каже мовознавець.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучі. Мені воно й важко сидіти і нічого не робити, а надто коли оце такий час відповідальний, коли ми <clears throat> відстоюємо Україну.
З гучномовцем у руках віршами Шевченка українізує населення, розповідає Валерій Левкович, адже мова – потужна зброя під час війни.
Уже й ракети московські, російські вже б'ють у наші будинки, людей вбивають, а вони ще е, по-російському розмовляють. На кону дійсно виживання української. Загине українська мова, загине Україна. Білорусь – свіжий приклад. Зробили російську мову державною і що мають? Уже там президентом Путін, уже не Лукашенко.
Відтак знайомить перехожих з українськими геніями. Усе зачитує на пам'ять.
Маленьке, не смішне, адже мале і зерно, що силу велетням і геніям несе. Мале тоді смішне, коли воно мізерне. Я хочу, щоб українці згадали, що вони українці, щоб вони почали поважати себе, як їх поважають інші народи. Я хочу освіжити в їхніх пам'яті твори Шевченка, які зараз як ніколи на часі, Симоненка, Світличного. Хочу, щоб українці говорили чистою українською мовою, дійсно солов'їною мовою.
Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.